Доброго дня! Отримали нову партію ортопедичних капців з Сербії, які пошиті з натуральної італійської шкіри. Зараз вам продемонструю. Ось такий варіант в чорному кольорі. Бачимо, що під устілкою гелевий наповнювач, який виробляє форму під вашу ногу. Ремінець з желізною застібкою, який фіксує ногу. Не бійтесь першого разу на новій пошті, коли перевіряєте ваші капці, потягнути сильно за шкіру вверх. Не бійтесь, вони не надірвуться. Тобто ось, потягнули, виставили розмір, який вам потрібно, і зафіксували. Ось така модель. Так, дивіться, як вони виглядають в даному випадку. Ось така модель. Також є у нас в перламутровому кольорі, а також є білі. Ось. Мають гарну перфорацію, дірочки, за якою ваша ніжка буде дихати, не буде пітніти. Ось. Весь матеріал — це шкіра, внутрішній матеріал, зовнішній. Ось. Тому для замовлень переходьте в магазин. Гарного дня всім, до побачення!